О, як гарно. Чайки, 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 чайки. Доброго вечора, з вами Толь. Неочікувано у нас сьогодні українська гра. Гра, точніше, від українських розробників Марево Collective, якщо я правильно вимовляю. Гра не нова, але я про неї знаю вже давно, просто чомусь я не знав, що вона українська. Ну, так як я все одно збирався її пограти і узнав такий цікавий факт, давайте ми на неї подивимось. Я її бачив дуже давно, знаю я про неї абсолютно нічого. Я так розумію, ми наглядач маяку в маяку маємо доглядати за тим, щоб він працював, заправляти ліхтар. А чому ніяких ні заставочок, нічого? Гра отак взяла відразу і почалася. Я щось зробив? Я не знаю, я не знаю, що я роблю. Роблю чорний екран. Так. О, є якась коробочка у нас. Воно якесь побите. Чи бру... Чи брудне, чи побите, незрозуміло. Що мені робити? Ага. Можна любуватись краєвидом. Моя улюблена графіка у грі, як завжди. Треба звикнути, що кнопочкою Е-Е. Це взаємодія. Поганий з мене Вільям Дефо. Нам треба назад. Давайте сьогодні поки без музики. Так, туди ні, туди ні. І туди ні. Добре. Ясно. Я просто не поняв, що кнопка взаємодії, то е. Ну давайте почнемо. Почнемо знизу. І взагалі, давайте почнемо спочатку. Доброго вечора, з вами Толь. Сьогодні ми тупимо в маяку. О! Такі дивні звуки. Так. Ти хто? А, а що це за цікава тінь така? Яка зникла, і тут стіна. Клас.
Та ну його, не цікаво, не прикольно, мені не подобається. Ем. А де? А я можу? Як то його міняти? Так, добре, у нас є ліхтар. Ми, ми спустимось туди ще раз, чи, чи немає сенсу? Немає сенсу, коротше, давайте запустимо хоч разок спочатку ось цей. А, тут такі звуки неприємні. А вийти можна? А, а, нам ще й вийти? Мені вже не подобається ця гра. Нафіга туди стукали? Знаєте що? Я знаю. Треба швидко піти запалити. Запалити маяк, бо я не хочу, я не хочу. Я не хочу відкривати тому, що там стукало. Наша робота. Наша робота займатись маяком. Ідемо займатись маяком. Більше нам нічого. О, бляха, в мене ж голова закрутилась. Тільки це, напевно. Напевно ж треба було туди олії налити, да? Чи це сюди треба налити олії? Так, маяк загорівся. Треба покрутити ручку, щоб він все перший крутився. Крутиться? Він працює чи ні? Він світить в одну сторону, а має крутитися, ні? Що на вулиці? Світить. Класно. Ми молодець чи не молодець? По-моєму, маяк має крутитися, ні? Ух ти йо. Яка неприємна гра. Ні, гра прикольна, але я вже весь мокрий, і в мене крутиться голова, і мені трохи страшно. Бляха, трохи добре страшно. Ці, блін, маленькі пікселяві ігри. Ні, ну вона не то, що маленька, ну просто пікселява і така, типу, наївно проста. А лампа в нас буде погасати, гаснути взагалі? Чи вона у нас безкінечна і все хорошо?
О, треба отако покрутити. Треба було потримати буковку, а я такий не додумався. Це ми підіймаємо мішки. Тепер маяк у нас крутиться, поки мішки будуть повільно опускатися. Це типу на всю ніч, да? Добре, пішли ще разок злякаємось. Блін, тут ще ці сходи такі. Від них голова крутиться. Крутиться. Ну, воно крутиться. Я знаю, що нам ще тут мають... Ладно, яка різниця, що я знаю. Ну ось. Це був такий початок. Попередній доглядач зник. Гадаю, втік на човні, залишив свій пост. Сучий пес. Тепер на острові нікого. Отак от. Судячи з вигляду, ти знаєш, що тебе чекає, чи не так? Ти повинен запалювати лампу маяка ввечері і підтримувати її в робочому стані до самого світанку. Ти також повинен підтримувати все в чистоті, особливо лінзу маяка. Управління незабаром знайде тобі помічника, а я повернуся сюди через тиждень. Хай щастить, не втрать глузд від самотності. Так, а на нас хтось дивиться уже зверху, да? Угу. Угу. І ми починаємо. О, як гарно. Чайки, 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 чайки.
Добре. Так, ми можемо бігати. Ми вже щось бачимо. У нас є лодка, щоб втікти, правда? Не можемо ми з цією лодкою нічого робити. Який гарний острів, прям так аж від... Перебої зі звуком. Аж відчувається, як ці ракушки шуршать і хрустять під ногами. Угу, вони такі вологі, напевно, хочеться їх так взяти, так шмяк-шмяк. Добре. Гарний острів, і чомусь я згадав гру Dear Esther, яка насправді... Так, напевно, нам просто... Ні, давайте погуляємо. До маяка я розумію, що нам треба до маяка. Я не знаю, наскільки тут іде час, тут, скоріш за все, є якісь тригери. Так що я хочу поки походити. Я... Якщо ви ще не, не знаєте, я люблю кожен куточок обдивитися перед тим, як зробити те, що треба зробити. Мяу-мяу-мяу-мяу. На жаль, о, є якийсь возик. Це я так тяжко дихаю? Тихо, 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 дядьку, ти мене лякаєш своїм голосом. Коротше, багато бігати шкідливо. Запам'ятайте, діти. <laughs> Спорт – могила. Да. Що там для вас сила, то ви для себе самі вибирайте, бо є різні припущення. Є якась хатинка, будівля, маленька господарська якась, напевно. Там щось я не розумію. Що це? Я... Це не схоже на те, що там є прохід. Так, в першій же будівлі сарайчик, якийсь сарайчик. Перший же сарайчик у нас завис. А що, да? Клас, він просто тут темно. Йо-моє, треба світліше гру зробити. Ладно, світліше я не зроблю, будемо терпіти, як є. Е, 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 дайте мені сокиру. Та йо-моє, що ж гра така темнюща? Свічечка. Дайте мені свічечку. Лопату.
Добре, а вийти звідси просто можна? Ні мотузку, нічого не можу взяти. Дверей не бачу. Так темно, що... Йо-майо. Так, я прийшов звідти. Добре, давайте. Далі. Я бачу ще ось. Ще якісь бу- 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 побудування. Тут є вікно, може тут буде трошки світліше, ге? О, і свічка є. Так. Калюжа. Фу. Це я чвакаю? Поки що максимально незрозуміло. Шматок м'яса. Я, а, а я думаю, це треба прибрати. Да, да, да. Знову ми повертаємося до нашого прибирання. Добре, я калюжку прибрав. Молодець я, правда? М-м-м, ключ. Напевно, він нам буде потрібен. Ох, бой-ой-ой, моє. Хрест. Може його поправити? Е, окей. Це якась головоломка по-любому. Поки що ми не знаємо. На тобі хреста. Ні, нам треба сюди свій. Свою валізу покласти? А де я її візьму? А може я її. Може я її з цієї? З лодочки тої не забрав? Ой, на вулиці вже темніє, алло. І звук поганий. Мені не нравиться. По-моєму, по-моєму, ми в перший день покинемо свій пост. Так, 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 так. Давайте без цих звуків. А чо такий звук? Ну, не надо. Так, я хорошо. Я беру ось це. А де олія? А де ця к к к к к Та з хрестом я далеко не зайду. У мене нема цього бідончика для олії. Я не хочу туди спускатися. Давайте ми швиденько пробіжимося. Може він десь там зверху є. М-м- Опа!
А це не попередній був наглядач, який сучий пес літати захотів? Е-е-е. Так, це не має сенсу. Йдемо на вулицю. Не на вулицю. До, до, до цього. Да, ось це. Я, я прям знав, що воно тут. Так, тепер треба спуститися. Не сюди, сюди. Мені цей звук трохи неприємний. Трошки він мені неприємний, цей звук. Ух ти. <laughs> Мужик, перестань всім показувати свого хреста. Буль-буль-буль. Ліхтар. Наверх. Пішли, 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 пішли. Він по сходах ходить швидко, а так то він ходить дуже повільно. Не по сходах. Ну-ну-ну-ну-ну. Та перест... Ну, ну. Звуки насправді такі собі. Ну, в смислі, нормальні звуки, але напрягають. Так, є. Є. А тепер ми маємо спуститися і покрутити. Чи це треба спочатку робити? Я ще поки алгоритм не поняв, але думаю, я переживу до завтра, щоб навчитися з наступного дня робити це правильно. А після цього ми маємо піти лягти спати, бо я щось на вулицю вже не дуже хочу виходити. А наскільки швидко я маю встигати ось це, коли я, як я маю знати по часу, коли, коли мені того ліхтаря запалювати? Чому я підозрюю, що я вже щось зробив не так? Можна вийти? Ну, все світиться, я піду посплю, можна? У мене є підозра, що я все зробив правильно, і я можу йти спати. Чи все не так просто? Ну. Диви, кроватка, мужик, спадки. Е, чого воно гудить? І нічого не можна робити. Так, окей. Давайте ще попробуємо сходити. Це дуже геніальна ідея, але давайте спробуємо сходити назад до того човна і взяти, блін, валізу. Ем, я не знаю, що я роблю, чи правильно. Е, чи варто, точніше. А, він ще й дихає. Ну, всі ми дихаємо, я розумію. Не... А.
Тяжко дихає. Так, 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 так. Обережно. О, а тут не гудить. А чого воно то гудить, то не гудить? Той вже поплив? Ти мене вже кинув саменького? Ну да, а ось і моя валіза. Я пішов. Ох, добре. І все ж. І все ж. Що я роблю не так? Чи навпаки так? Так чи не так? Ох, це дихання. Давай ще побігай трошечки, дядьку. Ми вусатий Роберт Паттісон, по-любому. А Вільям Дефо, це, походу, він просто звалив. Лишив нас оце розбиратися тут. В хаті теж? Тихо, тихо, тихо. Це воно кожну ніч буде тако гудіти, а я просто маю тут боятися? Ну, хрест це добре. Валіза. На. Що є в валізі? Кружечок. О, а може це сюди? А може й не сюди. А забрати я можу? А вже не можу? Блін. Ясно, нам треба ці штуки збирати. Ми більше нічого не візьмемо? По-моєму, ми більше нічого не візьмемо. У нас тут книжечка, зеркальце. Ну, судячи по кепочці, я точно патісон. Ікона. Напевно, треба ще залізти в цей, в підвал, там в маяку, але щось мені ну зовсім прям не хочеться. А, точно! Я згадав. Минулий раз закінчилось же ж, коли ми просто зайшли наверх. Отам, наверх. Якщо ми зараз вийдемо наверх, може нас відпустить оце у. Пішли, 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 пішли. Пішли, пішли. Дуже не нравиться мені оце кожен раз мелькаюче вікно. А мішок то почти опустився. Давайте ми його знову піднімемо. А його не можна підняти. Ясно. Ясно. Тобто в нас перша ніч пройшла добре.
Невідомо. О! Ось таким був перший день у нас на нашому цікавому острові з нашим маяком. Дякую, що дивилися. А зустрінемось в наступному відео. Щоб не пропустити його, підпишіться на канал, або просто хоча б поставте вподобайку. І YouTube вам порекомендує наступне відео. Ще раз дякую. Зустрінемось у наступному відео. Па-па!